Насіння наївся, голос сів. <clears throat> А що ви? Зібрались чужі грошики порахувати? Ну, давайте порахуємо. Привіт всім! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск, про який я давно хотів зняти. Це випуск чисто розважально-інформативний, ніякого підтексту, нічого такого скритого не несе. Не хочу дуже багато говорити перед початком, тому наливайте узвару, чайок або ще щось. Зараз буде цікаво і let's go дивитись відео. Скільки ж заробляють українські канадські блогери? Поїхали. Отже, дисклеймер. Перед самим початком я хочу сказати, що я кожного колегу-блогера поважаю, ціную. Класно, що є українські блогери будь-якого формату, всі ми потрібні. Для кожного глядача є свій блогер. Якщо я щось скажу, ляпну, то прошу вибачення, я не зі зла, всіх люблю, поважаю, мир всім, все шикардос бомбос. З приводу е, грошей. Ми зараз будемо з вами дивитись тільки монетизацію з Ютубу. Я не знаю і ніяк ніхто не може підрахувати, скільки заробляє якийсь блогер з реклами, з якихось партнерок, з продажів в магазинах і так далі і тому подібне. Зараз ми поговоримо тільки про монетизацію з Ютубу. І ми поговоримо це з ресурсу сайту, який я знайшов. Там не супер точні цифри, але плюс-мінус. Зараз, коротше, про це поговоримо і почнемо з мого каналу. І ми з нього будемо орієнтуватись, тому що на моєму каналі я точно знаю, скільки я в місяць маю і скільки покаже нам цей сайт. Поїхали. Отже, заходимо на сайт, дивимось. My Life in Canada, мій каналчик. До речі, банер я давно хотів змінити, але колись змінимо. Значить, вісімнадцять і п'ять тисяч підписників, два мільйони вісімсот шістдесят шість переглядів. Непогано, два мільйони переглядів, вісімсот, майже три, три мільйони. шістсот дванадцять відео, народ. Я на, накліпашив шістсот дванадцять відео, це капець. Дуже багато. І до самого цікавого перейдемо. М- у мене ось сі ей Bank, сі ей Canada пише, що у мене зареєстрований якби в Канаді мій аккаунт. І тридцять днів останніх п'ятнадцять тисяч переглядів. Підписників за останні тридцять днів нуль. Народ, ви чо? Давайте підписуйтесь, що за діч. <laughs> Насправді, якщо бути чесними, то підписки то падають, то піднімаються, ось так у мене, але тримаються десь на нулі. Тому давайте не робіть застоя, народ, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Коротше, їдемо далі. Заробіток, що з самого цікавого.
Місячний середній заробіток від чотирьох до шістдесяти доларів. І що я хочу сказати, що це е, не зовсім так, зараз скажу вам. Отже, середній мій заробіток, зараз я подивився в Ютубі, є приблизно сто п'ятдесят доларів. Є менше, є там сто плюс-мінус, є двісті один там місяцьок був, але в середньому візьмемо так, сто п'ятдесят доларів, отак плюс-мінус плаває по місяцям в місяць. Тут мені пише шістдесят доларів в місяць. І я не знаю, чому воно так занижено, тому всіх блогерів, що ми сьогодні будемо дивитись, ми будемо дивитись максимальний е, заробіток, який пише на цьому сайті. А от річний заробіток, ось тут пише від ста п'ятдесяти дев'яти до двох п'ятсот тисяч, у мене за рік, за минулий двадцять четвертий, вийшло е, двісті в рік. Тому тут якби можна на річний орієнтуватись, там майже максимальна позначка. Ну що, все, по мені все. Всі знають, скільки я заробляю на монетизації, бла-бла-бла, все, всі будуть ходити, казати, що мені можна не працювати на роботі, тепер, що я крутелик, заробляю сто п'ятдесят баксів в місяць на ютубі. Так, поїхали дивитись, що там у кого. Зараз, друзі, хвилинка корисної інформації. Півтора-два місяці тому мої друзі купили квартиру і переїхали в своє житло. Поки одні жаліються на Canada, що все так погано, інші втілюють свої мрії, купують житло і переїжджають, і вже платять не оренду, а в свій капітал. Що би я вам хотів сказати? Я вам хотів напам'ятати <laughs> про Маргариту і Олега, ріелтори, які знаходяться в Калгарі, MyCity Realtor. Ось тут Іnstagram, будь ласка, подивіться. У них на Іnstagram не тільки розповідаються якісь конкретні корисні речі про купівлю будинку, як зекономити. У них просто бувають різні веселі моменти, різні веселі рілси, сторіси, тому на них можна підписуватись не тільки, щоб корисно було, а і ще й щоб весело іноді щось посміятись в лень. Також хочу сказати, що вони є професіоналами. Дуже багатьом моїм знайомим вже допомогли купити своє перше або не перше житло під інвестиції. З ними особисто знайомий, ми ціле відео знімали. Ось тут можете подивитися, що за відео. Кому цікаво, переходьте, вони знаходяться в місті Калгарі, але якщо ви проживаєте в інших містах також, написати Олегу, Маргариті, вони обов'язково вам допоможуть в інших містах також, тому що вони співпрацюють з іншими крутими ріелторами, які можуть допомогти в іншому місті, і взагалі за будь-якою консультацією звертайтесь, будь ласка. Також двадцять п'ятого травня я хочу сказати, що буде івент, який організовує Маргарита і Олег. Вони роблять цей івент і розповідають про різні штуки, цікавості, хитрості, чи як купити, де купити, що краще, детально і професійно розповідає. Також двадцять п'ятого травня буде аніматор, який буде займатися з дітками, щоб дорослі могли послухати, питати якомога більше корисної інформації. Якщо ви хочете потрапити на цей івент в Калгарі, в описі під відео буде вся необхідна інформація, скануйте ось тут ку ар-код, Переходьте в опис під відео, реєструйтесь, і якщо ви хочете купити своє перше або не перше житло, або наступне житло під інвестиції, відвідайте цей івент або зв'яжіться з Олегом і Маргаритою, вони обов'язково вам допоможуть. Почнемо ми з, е, по-перше, це всі блогери будуть, яких я знаю, яких я десь бачив, дивився або ще щось. Я знаю, що є дуже багато блогерів українців в Канаді. І почнемо, звичайно, десять хвилин про життя в Канаді. До речі, у нас із Володимиром був нещодавно відео, ми там спілкувались. Кому цікаво, подивіться на каналі. Але що ж тут цікаво? Дивимось, значить. Мінус сто підписників, що дуже дивно, дуже дивно, на мій погляд, що це за прикол такий. Я думаю, що це якась помилка, але зараз ми зайдемо на YouTube Володимира і подивимось, в чому ж справа. Можливо, він не випускав відео давно. І пише, що в місяць від одинадцяти до ста вісімдесяти трьох доларів заробляє, що, в принципі, я думаю, що це неправда. Давайте перейдемо. Один день, два дні, сім днів, два тижні тому. Е, я думаю, що це якась лажа. І тут сайтик помилився, тому що з переглядів я бачу дві, три тисячі, три тисячі, три тисячі і там е, по кілька відео в тиждень, тому це повна діч. Я думаю, що тут десь має бути чотириста-п'ятсот місяць плюс-мінус чотириста-п'ятсот доларів в місяць. Хоча річний, бачите, пише п'ять тисяч. Можливо, оце десь річний, оце десь о, так і виходить. Якщо ми розіб'ємо, <laughs> це так цікаво, <laughs> типу я копаюсь в чиїхось грошах. Але чисто розважальний з цікавості. Так, п'ять тисяч ділимо на дванадцять. чотириста шістнадцять місяць виходить, можливо, плюс-мінус десь так і є у Володимира. Але це великий канал, багато підписників, багато переглядів, тому ого-го. А, дев'ять тисяч, дев'ять мільйонів переглядів, у мене два і вісім мільйонів переглядів. Ну, великий канал, коротше, ось так ось. Я думаю, що тут сайтик помиляється з Володимиром. Далі, переходимо до такого а, хлопця, як Vitalii Maryniuk. Я сильно не дивився його, чесно кажучи, але час десь він мені попадався. Я не пам'ятаю, в якихось відео, кілька відосів я його дивився. А, ну, але він, скільки я його бачив десь, тому зараз оцінимо, оцінимо. Отже, пише, що тринадцять тисяч підписників, один і шість мільйонів переглядів, майже один і сім. І місяць, пише, заробляє до ста тридцяти трьох доларів. Тобто десь сто тридцять три долари в місяць виходить плюс-мінус, і в рік один і шість тисячі доларів. Що для таких підписок, в принципі, середня, середня сума. Теж в Канаді зареєстрований його аккаунт. А наступний це в нас Лисий з Канади. Чесно кажучи, <laughs> я не знаю, як його звуть, сорян. Він мені в Ютубі, я його не дуже багато дивився. Точніше кажучи, в Ютубі я його взагалі не, не бачив. Я, мені він в шорцах час від часу попадається, чи в Ютубі, чи десь в Тіктоці, я вже точно не пам'ятаю, але Прикольні якісь цікаві відосики знімає. Більше по фану там таке, кому цікаво, переходьте десь подивитись. Але давайте подивимось. чотири і дев'ять тисячі підписників у нього, два мільйони двісті п'ятдесят вісім переглядів, що на секундочку для його підписок дуже непогано, тому що в мене вісімнадцять тисяч підписників і два, два мільйони вісімсот, а у нього два мільйони двісті і всього чотири дев'ятсот, це із-за шортсів переглядів набралось і, ну, такий ось собі каналчик, подивимось, скільки в місяць. В місяць пише до двохсот тридцяти трьох долара, що, в принципі, окей. Далі, Palmer Life. Чесно кажучи, давно вже не бачив його відео. На початку, як тільки приїхав в Canada, частенько мені попадались його відоси, дивився він в Ванкувері, мені було цікаво подивитись, що там як. Давайте розберемось, подивимось, що там як. Отже, тринадцять і шість тисяч підписників, два мільйони п'ятсот переглядів, що теж, до речі, дуже непогано для цієї кількості підписок. Але з фінансами щось якась лажа, <laughs> тому що пише двадцять вісім доларів в місяць, що дуже дивно. І е, дивлячись на його перегляди і на підписки, можна сказати, що десь так само, як у мене виходить, це типу шістдесят доларів, але, думаю, десь близько ста доларів в місяць. Далі, Canada – моя історія. Це вже один із тих блогерів, який ще до CUAET був тут в Канаді, який дуже давно знімає відео, і в нього вже це вже next просто level. <laughs> сто чотири тисячі підписників уже, чотирнадцять і вісім мільйонів переглядів, що дуже-дуже так непогано, я б сказав. Теж в Канаді зареєстрований і пише, що три і вісім тисячі в місяць. три і вісім. Це вже народ, це вже можна не працювати. Плюс додамо рекламку тудим-сюдим, це вже можна займатися тільки Ютубом. Це класний результат. Ось такі от заробітки. Я нагадаю, що це приблизно, і це не враховуючи там, це тільки монетизація з Ютубу. Далі йдемо. Мам, привіт, я покушал. Це українець, але російськомовний е, Ютуб канал. Це Ігор, я з ним особисто знайомий. Ми робили, до речі, непогане відео. Ми тестували з ним разом в Калгарі, чим швидше добиратись, місцевим транспортом чи е, автомобілем. Доволі непогане цікаве відео, подивіться десь ось тут. Час від часу ми з ним спілкуємось. Е, він е, займається професійно відеомонтажем тут в Канаді, зйомкою відео, тому кому цікаво, звертайтесь до Ігора, шукайте його на YouTube-платформах. Коротше, і доволі непогано знімає. До речі, відео про ріелторів він мені монтував. Одне з найкращих відео по монтажу у мене було, я б сказав, навіть найкраще. Подивимось, що ж у нього там.
Отже, дванадцять і шість тисяч переглядів, підписників, один мільйон переглядів, вісімдесят шість відео. До речі, не так багато, так, він не дуже часто випускає, але якісні відео робить. Пише, що від п'яти до вісімдесяти одного, до вісімдесяти одного долара в місяць. Ну, близько ста-ста п'ятдесяти доларів, думаю, десь щось там з монетизації і капає. Можливо, більше-менше, не знаю. Оля, Оля ТВ. Це теж один із блогерів, яких я дивився ще до приїзду в Канаді, яка дуже допомогла інформативно, з різними документами, все чітко і по факту. Ольга, тридцять сім і дев'ять тисяч підписників, сім і три мільйони переглядів, триста п'ятдесят одне відео. Так, не дуже часто вона випускає відео, але якщо випускає, то все чітко, конкретно, без води. Мені дуже подобається, як вона інформативно все подає. Пише, що сто двадцять вісім доларів в місяць, але я думаю, оскільки у Ольги не дуже часто виходять відео, тобто нерегулярно, скажімо так, не кожного тижня, як я там стараюсь, чи інші блогери, але в неї, якщо є якийсь інформативний привід про щось розповісти, вона робить відео, розповідає. Я думаю, що в періоди, коли в неї виходять частіше відео, то це може бути і більше, і там двісті-триста доларів в місяць монетизації, можливо, і чотириста-п'ятсот, не знаю. Але ось тут показує середньо сто двадцять вісім. Гарний канал, рекомендую підписатись, якщо хочете якісь конкретні там новини, якісь поради, чіткі, підписуйтесь, дивіться. Ну і що? До самого цікавого добрались, до просто <laughs> такої суперечливої людини в Ютубі я в житті не бачив. Я кого не зустріну з знайомих там, не знаю, якихось інших блогерів. Ой, кажуть, що він там знімає, як така вода лється, заставки одні й ті самі, всі в шокі друг від друга, канадці в шокі від українців, українці в шокі від канадців, українці в шоці від українців, поляки в шоці від естонців, коротше, всі один від одного в шоці. Я думаю, що ви вже зрозуміли, про кого я говорю. Але я завжди говорю, мені, чесно кажучи, не дуже подобається стиль і подача Марка, але в плані Ютубу, ну, він просто він зламав всі шаблони, він щось там, якийсь ключик знайшов, коротше, і давайте ж зараз подивимось, скільки заробляє канадський Марк. Як на мене, найнеоднозначніша персона в канадсько-українському Ютубі. Що, готові? Дивимось. Почнемо з того, що у нього вже двісті п'ять тисяч підписників, що просто, ну, круто для канадського, для канадсько-українського Ютубу. сорок п'ять мільйонів переглядів, тисяча триста сімдесят вісім відео, <laughs> народ, тисяча триста сімдесят вісім. Я шістсот там накліпав за три роки, і то кожен тиждень я вже замахався. <laughs> Далі. За останні тридцять днів у нього один і п'ять мільйони переглядів за останні тридцять днів. До порівняння у мене за останні тридцять днів п'ятнадцять тисяч. А то у людинки просто чотири тисячі підписників кожного кожний місяць підписуються згідно цього сайту. Ну, просто статистика, я не знаю, звідки, що, хто це за люди, чому підписуються. Всі, кого я не зустрічаю, всі такі, ой, ну, смішки смішками, там, <laughs> всі просто знають Марка. Ну, коротше, це людина просто, яка рвет всі шаблони. Я не знаю, мені іноді дуже весело його подивитись. Що мені подобається, знаєте що, Марк, якщо ти дивишся це відео, ти просто майстер вигадування таких назв у відео, ну що просто <laughs> хочеться зайти подивитись, такі назви придумаєш, ну що просто, ну песня. Але заходиш дивитися, там вісімдесят відсотків відео про, про, про природу і трішки по суті. Якби результат на ліцо, як то кажуть, тому молодець. Отже, пише у Марка п'ять тисяч і п'ять і вісім тисяч місяць. А якщо враховуючи ще, що це, ну, на, на моєму прикладі ми зрозуміли, що воно занижає так конкретно, ну, то це може бути шість-сім тисяч, а то і вісім тисяч долярів в місяць Марк капає тільки з монетизації, плюс там рекламка, там бла-бла-бла. В общем-то, круто, круто, молодець. Ось вам приклад, народ. Простий контент. Якщо комусь цікаво, зайдіть, будь ласка, на канал Марка, подивіться. Простий контент, без супермонтажу, е, прев'юшки. Отак, в кожному відео за голову, прев'юшка готова. Е, все, людинка робить, кліпає контент українською мовою, інші люди дивляться, і Марк заробляє, я впевнений, допомагає Збройним силам. Е, круто, круто. І я завжди хочу і кажу, народ, робіть україномовний контент, будь ласка, і підтримуйте його. Його дуже не вистачає. Робіть на, на, на різні теми. Технології, якісь експерименти, огляд фільмів, е, музики. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже-дуже багато є різних ніж, які ви можете зайняти. Ми всі колеги, всі блогери, я не вважаю нікого з людей вище перерахованих конкурентами. Знімайте, і ви можете заробляти як мінімум хоча б якісь грошики без супер там якогось монтажу. Ось на прикладі Марка, будь ласка, не треба ніяких супер вкладень, нічого. Просто робіть відео щодня на якісь цікаві теми, заінтриговуйте, придумуйте назви і ось просто всі в шоці від Марка, Марк в шоці від всіх. З українських таких блогерів це, напевно, все. Якщо ви хочете, щоб ми ще когось подивились, перевірили, будь ласка, напишіть в коментарях. Про коментарі, до речі, далі ще подивимось, тому не переключайтесь. Буде розіграш сьогодні ось такої кепочки. Мені не дуже йдуть кепочки, але ось таку кепочку ми розіграємо десь у наступних відео. З коментарів під цим, з коментарів під цим відео ми оберемо переможця. Тому пишіть, будь ласка, кого з канадських, українсько-канадських блогерів або не українсько, російськомовних, хто кого дивиться, хоча пишіть, кого би ви хотіли подивитись. І далі, е, <clears throat> російськомовні блогери, яких я трішки іноді дивлюсь. Ось російськомовний блогер Понаїхали in Canada. Я так розумію, він вже давно і щось зараз чи в Мексиці живе. Кілька відосів я його дивився, колись десь попадались, тому давайте подивимось, що тут Як? сто шістдесят дев'ять тисяч переглядів, на секундочку, непогано. тисяча сто вісімнадцять відео, п'ятнадцять мільйонів переглядів, сто шістдесят дев'ять тисяч підписників, перепрошую. І від сімнадцяти до двохсот сімдесяти дев'яти доларів в місяць, я думаю, що доларів чотириста-п'ятсот Понаїхали in Canada заробляє з монетизації. І швиденько подивимось а, канадські реалії з Дмитрієм Банчиком. Я так розумію, Дмитрій вже дуже давно в Канаді, займається ріелторством десь в Ванкувері. А, чому я його дивлюсь? Тому що м, він розповідає новини. Він розповідає новини, особливо про політику. Зараз вибори. Чесно кажучи, один із небагатьох російськомовних блогерів в Канаді, яких я дивлюсь. Тому <clears throat> перепрошую за свій грішок. Скільки? п'ятдесят одна тисяча переглядів, підписників, сім п'ятсот, сім мільйонів п'ятсот е, тисяч переглядів по заробітку. Непогано, на секундочку, тисяча вісімсот баксів в місяць десь е, Дмитро отримує в рік десь дев'ятнадцять тисяч. Якщо, але він часто виставляє відео, це колосальна робота, як плюс якась монетизація, там реклама, бла-бла-бла, не знаю. Але я думаю, він, він займається ріелторством, тому окремо ще заробляє. На цьому по заробіткам все. Чусь, відчуваю себе, <laughs> чесно кажучи, крисою якоюсь, відповідаю, що я там гроші чужі рахую. Насправді це не із-за того, що я там заздрю, чи там мені там хочеться там. Просто цікаво, є можливість переглянути, тим більше це плюс-мінус така статистика, яка приблизна, і просто заради цікавості, можливо, вам буде цікаво подивитись. І ще я просто хотів вам показати цим відео, друзі, що а, насправді не все так красочно, як ви собі думаєте. Ось на прикладі мого каналу я <laughs> роблю відео щотижня. Щотижня в мене відоси виходять, по неділям я стараюся випускати для вас. сто п'ятдесят доларів монетизації, реклами майже немає, дуже мало її є, і якщо є, то це, повірте, це дуже невеликі гроші. І я ось тільки-тільки, народ, в цьому році, ось буквально кілька місяців тому, я вийшов на той рівень, що я виходжу в нуль, що мені вистачає грошей з монетизації і з реклами, заплатити мені вистачає за монтаж відео, за прев'юшки. Три роки вже пройшло, як я відео знімаю, щотижня, нагадаю. А, а ще я не рахую різні камери, лампи, які я майже кожного місяця я щось купую нове, якось апгрейджу свій став, скажімо так, який я використовую. Тому, друзі, насправді я хотів попросити вас підтримувати україномовний контент маленьких таких блогерів, як я. Просто напишіть ваш коментар, поставте вподобайку, підпишіться, цим ви допоможете. Якщо вам просто цікаво дивитись якісь такі відоси про Канаду, час від часу ви заходите під чайок, щось дивитесь, ну просто, ну зайдіть, поставте вподобайку, напишіть коментар.
Для вас це просто безкоштовно, а людина старалась, знімала відео, показувала вам, вкладувала свою силу, енергію, гроші. Насправді я дуже вдячний всім своїм підписникам. Ви часто пишете мені в соціальних мережах, ми спілкуємося, цікаво, якісь ваші історії пишете, щось запитуєтесь, я що знаю, підказую. Є у мене спонсори, ось тут, до речі, є спонсори, їх дуже мало, але я дуже вам вдячний. шість доларів в місяць виходить. Але мені просто приємно, що люди настільки круті люди, просто мені, якомусь Даніку там із Реддіра, <laughs> просто захотіли натиснути і два долари просто в місяць на каву якусь задонатити. Тому я величезне дякую всім моїм спонсорам. Якщо ви хочете стати спонсором, в описі під відео знайдете інформацію, як це зробити. Якщо ви відчуваєте, що ви можете щось на Ютубі <laughs> показати, будь ласка, знімайте ці відео, робіть, показуйте. Україномовного контенту, я вважаю, мало ніколи не буде. Є куди розвиватись, тому, будь ласка, у вас є всі шанси це робити. До речі, цю кепочку мені подарував Діма з каналу Tim Hortons. Російськомовний канал, але він українець. До речі, говорить, добре говорить українською, знімає YouTube російською, самі запитаєтесь чому. А, у нас було відео з ним цікаве на каналі, ось тут десь подивіться, ми говорили про банки, можливо, ще зробимо якесь цікаве відео з ним на тему інвестицій і всякого такого, тому підписуйтесь обов'язково. А, подивимось, що там у нього, ну, звичайно, подивимось, скільки він там заробляє на монетизації. Давайте. Отже, сім і шість тисяч підписників, сімсот шістдесят дев'ять переглядів тисяч. Пише вісімдесят шість доларів в місяць, ну десь близько ста - ста двадцяти доларів в місяць монетизації, думаю, капає Дімі. Дякую, Діма, за кепочку. Тому під цим відео пишіть ваші коментарі. За будь-який коментар я відправлю кепочку. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти кепку. Ну що, друзі, ось і прийшов нарешті час підвести підсумок нашого розіграшу ста доларів на Amazon або е, Tim Hortons, або просто сто доларів, якщо ви не в Канаді живете. Е, під відео з рієлтором умови конкурсу були такі. Потрібно було написати коментар, залишити свій нік з Інстаграму і підписатись на інста-, на Інстаграм Олега і Маргарити MyCity realtor. Ось тут ви бачите цей Інстаграм. Інстаграм. Давайте зараз а, оберемо переможця. Як завжди, заходимо, знаходимо це відео, ось день з ріелтором, копіюємо його, посилання, переходимо на цей сайт, я тут завжди роблю всі розіграші, вставляємо і момент істини. Перевіряємо. Так, рандомайз.
Віталій. Привіт, можеш, будь ласка, поділитись контакти міграційного консультанта, бо щось зараз не можу зрозуміти, які програми в Альберті працюють. Віталій, дякую за коментар, те, що ти ніби прийняв участь в розіграші, але, на жаль, умови не було виконано, не залишив ти Інстаграм свій, тому ми ще раз натискаємо. Руслан Савчук. Дійсно гарний ріелтор. Раджу хоч раз зустрітись на борщ і зробити добру угоду. Савчук Руслан, я тебе вітаю, але зараз ми ще уточнимо у Лізи, чи він підписаний, чи ти підписаний на Інстаграм MyCity realtor. Хвилиночку. Я зайшов на сторіночку е, Руслана в Інстаграмі і побачив, що він ось написано стежить MyCity realtor. Тобто, Руслан, вітаю, ти все-таки підписався, я зараз прямо тобі напишу. Ось і все. Руслан, ще раз вітаю з перемогою. А ви, хто хоче перемагати, додивлюйтесь відео до кінця. І якщо написали коментар, <laughs> не забудьте вказати свій інстаграм, якщо такі умови. В общем-то, виконуйте умови розіграшу, тому що ніколи не знаєте, можливо, ви виграєте. Будьте активними. А, на цьому все. Я дякую за перегляд цього відео, що ви зі мною були аж до цього моменту. Всім мирного неба над головою. Па-па!